У Коломиї виник конфлікт довкола станції швидкої медичної допомоги. У суперечках сторін намагалися розібратися наші кореспонденти. Подробиці у наступному сюжеті.
На подвір'ї станції швидкої медичної допомоги людно як ніколи. Тут і самооборона, і депутати міської ради та особисто голова. Ігор Слюзар щось активно пояснює.
З вами говорить міський голова міста Коломиї.
І громада все говорить.
І, по, і подання на вас і на Мельника за саботаж реформи місцевого самоврядування я вже роблю.
З'ясувалося, що мер мав телефонну розмову із головним лікарем обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Володимиром Похмурським. Також звучало прізвище директора департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Романа Мельника. А саботаж, у якому їх звинувачують, це укомплектований автомобіль, який уже місяць перебуває у гаражі. Він може виїжджати на виклики, стверджує міський голова.
Проблема в тому, що якщо місяць стоїть машина, яка має сучасне реанімаційне обладнання і не працює, ну це більш ніж дивно. Причому роблять е, винним місцевого керівника, хоча наказ про випуск машини і формує, підписує особисто е, директор Центру екстреної медицини Івано-Франківської області.
Дійсно, за цей місяць автомобіль укомплектовували, працівники проходили відповідну підготовку і уже незабаром виїжджатимуть на цій машині на виклики, пояснює телефоном головний лікар обласного центру екстреної медичної допомоги Володимир Похмурський. Більше того, він обіцяє Коломиї ще одну машину.
Ми маємо ще одну машину, ми чекаємо на неї. Фірма, яка обслуговує медичне, ну, обслуговує медичну апаратуру, яка стоїть в машині, приїде, зніме пломби, налаштує, і ці всі машини, які мають йти цієї другої серії, вона ще ні одна з другої серії не пішла в область, ось буде готова, і вона готова буде їхати в Коломию.
Ті, що зібралися біля закладу колишнього головного лікаря Володимира Дмитрика, винним не вважають. Навпаки, апелюють до вчора призначеного виконувача обов'язків. Валерій Костащук розповідає, на сьогодні були оголошені збори колективу, але люди їх проігнорували і тим самим висловили позицію. Мовляв, більшість хоче залишатися у підпорядкуванні Івано-Франківського обласного центру екстреної медичної допомоги, а не бути самостійною одиницею з відповідним юридичним статусом.
Депутати міські і розказують, що ми повинні відділитися. А кому це вигідно? Ну, може, це вигідно міському голові і міським депутатам. Я не знаю.
Вигідно, але не йому, а чиновникам із обласного департаменту охорони здоров'я, каже Ігор Слюзар. Іде боротьба за фінансові потоки. У статусі юридичної особи колектив отримує стабільне фінансування, яке визначене обласним бюджетом і може заробляти сам, пояснює міський голова.
Це ж відомо, що швидкій допомозі надходить велика спонсорська допомога. Вона надходить зараз в область.
А місто Івано-Франківськ і Калуш їх отримує сам.
Не хочуть віддалятися від центру, бо мають зарплату, закладену на дванадцять місяців, оздоровчі, сорок відсотків надбавки, санітарки і водії також додатково отримують кошти за шкідливість. Причому заробітна плата закладена на рік, каже головний фельдшер швидкої допомоги Галина Васкул. Загалом у колективі працює сто сорок п'ять людей.
Цілу каденцію тут, то він не має, не міг прийти на швидку допомогу, подивитися, в якому стані наші машини, як ми тут живемо.
Усі суперечки стосовно статусу юридичної особи не мають ніякого підґрунтя, адже такі питання вирішує виключно власник – обласна рада. А поки такого рішення не було, повідомив телефоном Володимир Похмурський.
Майнові і правові питання вирішує виключно власник. Тому ні я, ні керівництво Коломийської станції, ні тим більше колектив, ну, не впливає на цей процес.
Представники самооборони та правого сектора обурені ситуацією із автомобілем швидкої, який стоїть у гаражі. Якщо юридичні чи правові порушення у цій ситуації таки мають місце, то справою займатиметься прокуратура, суд та інші компетентні органи.